До відкриття цієї дільниці СІЗО у колонії №90 готувалися понад півроку. Вона має незалежну інфраструктуру та повністю локалізована. Після ремонту тут обладнали 15 камер. Розрахована будівля на 170 спальних місць. Херсонський слідчий ізолятор перебуває в аварійному стані, говорить Сергій Донєв, начальник відділу обласної прокуратури.
Умови тримання, на жаль, не відповідають вимогам не те, що чинного законодавства, але й європейським вимогам і стандартам. Відкриття цієї дільниці дозволить розвантажити аварійний слідчий ізолятор, враховуючи, що кількість місць в цій дільниці розрахована на 170 місць, ми зможемо майже практично ще на 2/3 розвантажити слідчий ізолятор.
Житлова площа дільниці 429,5 квадратних метрів. Тут є автономне опалення, кімнати для зустрічі з слідчими та адвокатами.
Ми відслідковували, як весь процес від початку реконструкції до його фіналізації. Можу вам сказати, що дійсно ще залишилися окремі невеликі питання щодо допрацювання в режимному плані. Разом з тим, мені здається, що будівля повністю готова до експлуатації, а також можемо сказати, що в цій будівлі дотримання максимально норм, яких можна було би дотриматись при реконструкції таких інституцій.
Також у будівлі обладнали банно-пральний корпус, лазню, кімнату для прийому медичним працівником і прогулянкові дворики.
Це лазня, приміщення для роздягальні. Коли прибуває камера на помивку, тут є парикмахер, також знаходиться фельдшер. Фельдшер оглядає на тілесні ушкодження. На даний час дільниця слідчого ізолятора розбита на три ділянки. Перша ділянка – це новопобудований корпус, який ми сьогодні відкрили. Друга ділянка знаходиться на базі колишнього сектору максимального рівня безпеки, розраховано для тримання на 55 осіб. Також на тому корпусі знаходяться карцери для ув'язнених та лазня. І ділянка номер 3, вона знаходиться на базі приміщень дисциплінарного ізолятора та приміщень камерного типу.
У ремонтних роботах на цій дільниці брали участь ув'язнені. Сергій – один з них.
Выполнялись работы.
Виконували роботи, щоб було зручно тут сидіти, щоб було де помитися, не так, як в деяких колоніях, що й павутиння з павуками. Я був у старому СІЗО, таких як тут камер там немає. Тут матеріали якісні.
Олена Протопопова, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.